Що в нас в Україні працює вже нова система оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто, так як НСЕКи припинили повноваження 31.12, з 1 січня ми працюємо повністю у новій системі. В цілому в області визначено розпорядженням начальника військової адміністрації 9 закладів, в які функціонують наші експертні команди. Загального спрямування команди – це так звані загальні, загальні там без хірургічних або травматологічного напряму, вони є в всіх кластерних лікарнях нашої області, якби взяти, і обласна лікарня як некластерний заклад. Поряд з тим хочу сказати, що серед цих 9 закладів в нас є два заклади. Це обласна інфекційна лікарня, де функціонують команди спеціалізовані, так звані, тобто йде більше інфекційний, фтизіатричний напрямок, і комунальне підприємство обласна психіатрична лікарня, в якій функціонують команди психіатричного профілю.
Наш заклад є вузькопрофільним спеціалізованим закладом. Відповідно, в нас організована робота команд фтизіопульмонологічного профілю. Всього у нас працює так само з 1 січня 2025 року 3 фтизіопульмонологічні команди. Ці команди здійснюють роботу з вівторка по четвер з 11 до 14 години. Наразі у нас достатня кількість вільних місць для оцінювання, тому ми не розширюємо перелік днів, на які здійснюється оцінювання. Оскільки наш заклад здійснює оцінювання дуже вузького профілю, зокрема, наші пацієнти мають соціально значущі хвороби, у нас є своя специфіка здійснення оцінювання. Зокрема, наші пацієнти скеровуються так само як сімейним лікарем, так і вузькопрофільним спеціалістом, фтизіатром чи інфекціоністом, залежно від того, чи перебуває на курації пацієнт на той момент, чи він уже завершив лікування і наглядається сімейним лікарем. В останньому випадку скерування здійснює сімейний лікар. Підставою для скерування на оцінювання повсякденного функціонування особи в нашому випадку є стійкі порушення після захворювання або активне саме захворювання, яке має певні ускладнення, які викликають інвалідизацію пацієнта. Наші пацієнти є досить специфічними і скерування на оцінювання так само в нас здійснюється в чіткій взаємодії з сімейною медициною та громадами, в яких проживають пацієнти. Підхід до оцінювання, тобто до оформлення самого скерування, здійснюється так само, як і в закладах загальнолікарняної мережі. Має бути чітка підстава для скерування, Хочу звернути увагу, що саме бажання пацієнта пройти скерування не є підставою для скерування на оцінювання. Мають бути чіткі медичні показання, які описані в постанові 1338 від 15 листопада 2024 року. Якщо такі підстави наявні, пацієнт тоді скеровується на оцінювання сімейним лікарем або лікарем вузького профілю, і так само справа потрапляє до адміністратора. У нас в зв'язку з профілем оглядів оцінювання здійснюється очно, заочно, дистанційно за допомогою засобів телемедицини та виїзні засідання. Тобто сам лікуючий лікар може обрати, не відхиляючись від вимог постанови, але враховуючи стан пацієнта на момент скерування, яким чином буде здійснюватися оцінювання. Якщо це очний розгляд, то ми повідомляємо пацієнтам час, дату та місце розгляду, а саме це місто Луцьк, вулиця Львівська, 50, перший поверх. Пацієнти звертаються до реєстратури, і реєстратор проводить їх в місця очікування проведення оцінювання. Якщо це заочний розгляд, адміністратор має чітко уточнити у пацієнта, хто забере результати оцінювання, тобто чи це буде представник пацієнта, чи це сам пацієнт, чи якась інша особа, якій пацієнт делегує повноваження забрати документи щодо оцінювання. Якщо це є скерування, яке буде проводитися оцінювання за послугами телемедицини, то лікуючому лікарю в день оцінювання проходить на електронну пошту посилання, за яким він переходить для того, щоб могти пройти оцінювання за допомогою телемедицини. Тоді з одного кінця є у нас експертна команда, з іншого кінця лікуючий лікар і пацієнт, а також представник пацієнта, якщо до скерування додана заява про присутність такої людини на оцінюванні. І останній варіант оцінювання – це у нас оцінювання виїзною командою. Кожен заклад, включаючи наш, має можливість здійснювати оцінювання за місцем постійного перебування пацієнта, оскільки є категорія пацієнтів, які не можуть добратися на оцінювання або їхній стан не дозволяє їм бути транспортованими в заклад. В такому випадку Виїзна бригада приїжджає на певний день і годину, і таке оцінювання може бути зафіксоване як аудіо, так і відеозйомкою. Коли пацієнт пройшов оцінювання незалежно від форми розгляду і сформований висновок про оцінювання повсякденного функціонування, до висновка формується ще витяг у пенсійний фонд і витяг у центр територіального комплектування. Витяг у пенсійний фонд автоматично передається через електронну систему в пенсійний фонд, де воно йде до обробки для того, щоб пацієнт не був змушений носити додаткові папери у відділ соціального фонду.